Малиновського суду. Хто не з'явився в судове засідання, секретар?
Понятно. У судове засідання не з'явилася обвинувачена Богданова, захисник Мічковський. Інші учасники з'явилися.
А що понятно, відключилося зв'язок чи що?
Ну, помилку, да, б'є, але зв'язок є.
Є зв'язок?
Да.
Кравченко, вам чути нас?
Так, ваша честь, чутно, добре чутно.
Дякую. Кому відомі причини неявки обвинуваченої Богданової захисника Мічковського?
Ні, ваша честь, дозвольте, захисник Щербань.
Будь ласка.
З приводу поважності причин неявки обвинуваченої Богданової, звертаю увагу, що Богданова перебуває на лікарняному, в неї хронічна хвороба, буквально сьогодні зранку погіршився стан, звернулась до лікаря, їй було виписане направлення, і рекомендовано, значить, рекомендовано лікування. Ну і з сьогоднішнього дня буде відкрито лікарняний. Тому з цих причин я прошу відкласти наразі розгляд апеляційної скарги, оскільки наявні поважні підстави неявки обвинуваченого до суду. Тут я додаю фотокопію цієї довідки. Звичайно, якість трошки, ну, скажімо так, не чітко видно, але як буде закритий лікарняний, я його копію до суду одразу передам.
Прокурору надати.
Прокурор є. Прокурор є.
Я кажу прокурору надати це.
А.
Ого. То вона вдома лікується чи на стаціонарі?
Дозвольте, ваша честь, захисник Щербань. Ну, лікується вдома, того що зараз, як всім відомо, тільки по невідкладній допомозі забирають тільки хворих на ковід. Того лікар рекомендував лікуватись вдома, щоб не було ніяких. Поки стан це дозволяє, але, на жаль, не може з'явитися до суду.
До прізвище
Зум Зум, программа Zoom, чи що?
Вічковський. Не знаю.
Так що вона дома лікується по відеоконференції? Чи в телефон, чи що там у нього, технічні засоби. Не бачу нічого, там загально попадало, да? Ничего не понимаю ничего.
Захисник Щербань, це пов'язано з тим діагнозом, який раніше діагностований був, з причин якого ми вже кілька разів відкладали, чи це інше захворювання?
Да, дякую, ваша честь, я поясню. Це діагноз той же самий, просто він потребує тривалого лікування. Періодичні курси лікування треба проходити. Но сталося так, що буквально зранку позвонила Олена Володимирівна, ну, їй стало зле просто, ну, якесь загострення, я не знаю. Ну, вона пішла до лікаря і
Ну, наскільки я пам'ятаю, то вона й раніше була на лікуванні, але була на стаціонарному, як це, денний стаціонар називається.
така
Тобто вона ходила в лікарню для отримання відповідних процедур, пов'язаних з її діагнозом, і таким чином лікувалась. Якщо вона зараз взагалі вдома, то я так розумію, що вона саме ці процедури, які проводяться в умовах стаціонару денного, вона не отримує, бо з вашої довідки тут ми нічого не можемо почути. Тобто більш конкретно, побачити, вірніше, прочитати, більш конкретно ви не можете нічого сказати, я так розумію, да?
Ваша честь, я можу сказати більш конкретно так, що наразі, наскільки мені відомо, постановою Кабміна там взагалі заборонено проведення будь-яких планових процедур, операцій і так далі. Тому вони тимчасово не проводяться.
Ну, давайте так, в даному випадку ми маємо на увазі там не про оперативне і раніше не йшло про оперативне втручання.
В даному випадку...
Там йшло про комплекс терапевтичних заходів.
Так.
І вона отримує терапевтичне лікування. В хірургічному вона, я так розумію, на той час принаймні, вона не нуждалася, її не госпіталізовували і раніше для хірургічного втручання. Але зараз не зрозуміло, чи їй призначено це лікування, яке в умовах денного стаціонару вона повинна проходити, чи це тільки вдома оце лікування. Добре,
Ваша честь, ну повідомила, що вдома, а остаточно буде лікарняний лист, я ж не можу так судити і догадуватись там.
я зрозумів. Ставиться на обговорення. Прокурор, ваша думка.
Ваша честь, ну, безумовно, причини явки — це, скажімо, друге питання. Без участі обвинуваченої, однієї з обвинувачених, навіть стадію дебатів я вважаю, що неможливо провести, оскільки сторона має сприймати те, що доноситься іншою стороною до суду, можливо, якісь репліки будуть в подальшому. За таких обставин я вважаю, що проводити судове засідання неможливо. Стосовно Причин, поважності чи неповажності причин, ну, знаючи попередні діагнози, які надавалися обвинуваченою, коли вона не могла брати участь у судових засіданнях, я не можу стверджувати, що зараз з нею сталося, і виходячи з тієї довідки, яка надана захисником, можливо, поважні, можливо, неповажні. Тому наразі приймати рішення з цього питання, зокрема, я би не брав на себе таку відповідальність. Тому це питання пропоную вирішити в наступному судовому засіданні за результатами аналізу відповідної документації і з прийняттям відповідного рішення, можливо, аж до накладення грошового стягнення у разі визнання причин неявки неповажними. У мене все, ваша честь.
Дякую. Є інші думки у когось, ніж висловлена прокурором?
Ваша честь, шановні учасники процесу, шановний суд. Я деякий час захищав обвинувачену Богданову, і тут, можливо, дещо там дозволю собі привідкрити там таємницю, так сказати, завісу таємниці охорони здоров'я і <clears throat> медичної документації, але з тими діагнозами, наскільки мені відомо, які є у Богдановій, то ми повинні завдячувати ще цій мужній жінці за те, що вона якби, ну, ці судові засідання витримала і дає нам можливість завершити даний судовий розгляд. Тому що там дуже серйозні онкологічні діагнози і, скажімо, ну, те, що тут причина поважна, мене навіть не викликає жодних сумнівів, тому що людина постійно живе в режимі терапевтичного лікування. Воно безперервне в неї. Це хіміотерапія, це уколи, це інші процедури, як для онкохворих. Дякую, ваша честь.
Ну, оскільки ви вже оголосили в судовому засіданні, то я якраз хотів у цьому контексті і запитував захисника Щербаня, тому що при цих лікуваннях вона відвідувала курси хіміотерапії, і для цього вона проходила це в стаціонарних умовах, правда, денний стаціонар. Оскільки Щербань зараз каже, що нібито вона просто вдома, я так розумію, що хіміотерапію вдома не можна проходити. Ось з цим і було пов'язано, можна вдома проходити.
Ні, я не знаю, якщо так ви.
От це я хотів і з'ясувати в захисника Щербаня.
Я не знаю, яке там було.
Будь ласка.
Дякую. Захисник Лисенко, ваші, дивіться, ситуація така, я вчора спілкувався, ми навіть планували деякі питання щодо дебатів, і вчора проговорили ці питання. Так я вам скажу, що Галина Володимирівна сказала, за станом здоров'я, каже, я не хочу брати участь в дебатах. Тому дійсно я можу не те, що припускати, я впевнений в тому, що сталося різке погіршення стану здоров'я, інакше б вона прибула в судове засідання і приймала участь. От, в зв'язку з чим я вважаю, що без її участі ми не можемо проводити засідання, а причина її неявки, очевидно, є поважною, тому що це пов'язано з лікуванням. Дякую.
Ну, у нас даже Не довіряти вам немає жодних підстав, але ми мусимо виходити тільки з медичної документації, ви це прекрасно всі розумієте. Я так розумію, що ніхто більше не бажає з цього приводу висловитись. Думки висловлені, підтримуєте, вони фактично не суперечать ні позиція прокурора, ні захисників. Чи ще хтось хоче щось додати? Немає. У нас було заплановане судове засідання на завтра. Воно було узгоджено з усіма учасниками процесу. Враховуючи сьогоднішнє клопотання, до речі, щойно мені передали від захисника Вінчковського, він не заперечує проти розгляду апеляційної скарги апеляційних скарг його відсутність. Ми щойно порадились і рішили оголосити технічну перерву на 5-10 хвилин, захиснику Щербаню зв'язатися з Богдановою, з'ясувати, чи може вона з'явитись завтра в судове засідання, оскільки цей день запланований і ми не можемо не врахувати цю обставину. 5 хвилин технічна перерва.
Будь ласка, захисник Щербань, які у вас відомості?
Ваша честь, Галина Володимирівна сказала, що їй на 10 днів розписали лікування, і лікарняний десь так само буде закриватися орієнтовно 10 днів. Тому завтра вона, на жаль, ніяк не може прибути до участі в судовому засіданні. Тому я пропоную врахувати цю інформацію і призначити так засідання, щоб нам не прийшлося його переносити. Дякую.
Порадившись на місці, колегія суддів постановила розгляд апеляційних скарг, продовження апеляційного розгляду відкласти. Зараз спробуємо узгодити дату і час з учасниками провадження. Також просимо врахувати, що тільки тому, що Богданова одна серед нас жінка, до неї трошки поблажливіше ставлення з урахуванням її стану здоров'я, чоловікам ми такого трошки будемо жорсткіші. Так. Давайте. Сьогодні у нас 25 сьогодні.
Пропонується 8 грудня. Як ця дата для учасників провадження?
Не заперечую.
Не заперечуємо, ваша честь.
В Одесі. Ви почули мене? 8 грудня обговорюємо дату.
Не заперечуємо.
Не заперечуєте?
Не заперечуємо.
Не заперечуєте. Час.
9:30.
Ваша честь, дозвольте прохання, можна 8 грудня, якщо є можливість, десь теж на першу годину, що в мене там зранку, ну,
У мене теж на 11.
Не.
Орієнтуємося на 13-ту?
Ну, добре було би так.
Нема заперечень, 13 година, 8 грудня.
Ні, ваша честь, немає.
Немає. Тоді зараз я дооголошу. Зараз я ще. Я ще хотів, Кравченко.
Так, ваша честь.
Ми будемо обговорювати, бо ми в минулому засіданні вже кінець робочого дня, трошки стомлені були, ми постановили перейти до судових дебатів. Під час перерви в судовому засіданні з'ясувалося, що ми трошки помилилися, тому що у вас було письмове клопотання про дослідження доказів. Наскільки я пам'ятаю, один раз ми говорили про те, що ми його розглянемо після пояснень. А один раз, можливо, я помиляюсь, ви поправите, ви сказали, що ви не будете наполягати на ньому.
Саме так, ваша честь, і було, це вирішувалося перед початком призначеної справи судового розгляду.
Тобто ви не будете наполягати на цьому клопотанні, так? Але оскільки воно було, ми все одно поставимо на обговорення, відновимо, залишимо його без розгляду і перейдемо, мабуть, це за результатами, якщо Кравченко не буде наполягати. Так, тоді оголошується перерва до 8 грудня 13 година, і члени судової колегії мені підказують спробувати з вами ще узгодити дату судового засідання на 10 грудня.
У нас не питайся.
Ваша честь, дозвольте питання, а 8 грудня скільки по часу ми зможемо?
13.
13, тривалість яка?
Ну, будемо бачити, як ми рухаємося.
Ну, навряд чи встигнемо за...
Ні, я розумію, за день, просто для себе, щоб зорієнтуватися, коли я звільнюся 8 числа.
Це
То це до кінця дня, скоріше за все.
До кінця дня.
Якщо будемо слухати будемо, то це почнемо і до кінця дня будемо слухати.
Ну, зараз вони скажуть в обід.
Скільки заслухаємо, стільки заслухаємо.
А на яку годину, ваша честь, 10?
Можна вже 8-го тоді визначитись, ми думали, що встигнемо, ну, за один день всі дебати вислухати, чи не встигнемо?
Та ні, з урахуванням кількості учасників.
Ну, ми заплануємо, щоб не було, що ми не узгодили, а там ми ж побачимо.
10.
Бачите, ми сьогодні запланували на завтра, а воно не відбулося.
10.
На 13-ту теж. Да, вона зранку Мефодій, можливо, продовжиться.
10 на 13? А, ну давайте на 12.
Давайте 8 і 10, 13 година.
Є.
Якщо ми завершимо 8-го і залишиться тільки в нас останнє слово одного обвинуваченого, то, можливо, ми щось там і корективи внесемо, подивимося.
То ми затримали.
Судове засідання оголошую завершеним.